Представляємо універсальну коляску 2 в 1 El Camino Persona. Підходить для дітей від народження і до 4 років. Представлена в трьох кольорах: в бежевому, сірому та чорному. Ручка для батьків регулюється за висотою. Бортики з боків люльки можна легко відстебнути, а додатковий відворот з оглядовим віконечком дозволить завжди бачити малюка. Внутрішній розмір люльки 74 на 31 см. Тканину всередині люльки можна легко відстібнути, вона приємна на дотик. Також люльці передбачений знімний утеплювач на підкладці для додаткового захисту від вітру та холоду. Капюшон регулюється за глибиною завдяки блискавці та кнопкам з боків. Тканина має водовідштовхувальне просочення та захист від ультрафіолету. Передбачено два вентиляційних вікна, що покращують повітрообмін всередині люльки та робить прогулянки ще комфортнішими. Зняти люльку дуже просто. Для цього потрібно натиснути кнопки з боків. Для встановлення прогулянкового блоку потрібно попередньо зняти адаптери. Це швидко зробити за кілька секунд. Прогулянковий блок обладнаний п'ятиточковим ременем безпеки з регулюванням висоти у трьох положеннях. Підніжка також регулюється за висотою у чотирьох положеннях. Ремні безпеки між ніжками та бампер з обивкою з екошкіри додатково забезпечують безпеку під час поїздок. А зверху є зручне оглядове віконце. Спинка прогулянкового блоку регулюється у трьох положеннях – від сидячого до повністю лежачого. Розмір спального місця у прогулянковому блоці 99 на 33 см, що дозволяє комфортно розмістити навіть старшого малюка. Блок реверсивний. Малюка можна посадити обличчям до мами або за напрямком руху, що робить прогулянки ще зручнішими. Також коляска оснащена амортизаторами на передніх і задніх колесах, що забезпечує м'який хід. У підніжці прогулянкового блоку вбудована москітна сітка, яку можна легко дістати і зафіксувати на капюшоні. У комплекті також йде рюкзак, дощовик, пеленальний матрасик, а також чохли на ніжки для люльки і прогулянкового блоку. Також є великий багажний кошик. Додатково можна придбати адаптери для автокрісла. Це дуже зручно, якщо потрібно легко і швидко зафіксувати автокрісло на шасі.